Спочатку гості вшанували пам'ять загиблих земляків біля обеліску слави в Андрушівці. Багато жителів району захищали нашу землю від гітлерівських поневолювачів. І ця місцина завжди в пошані і вимагає задуматися над нашим сьогоденням та прийдешнім.
У громадській раді, яка була створена при райдержадміністрації, в її склад увійшли представники різних і громадських організацій, різних там політичних партій. І це є і пенсіонери, і працюючі. І часто їхні пропозиції, які стосуються різних сфер нашого життя, життя нашого району, ну, вони знайшли відображення у наших рішеннях.
Приїхати до Андрушівки і не завітати до будинку культури та ще до музею українського рушника, то це означає безглуздо втратити час, бо ініціатива місцевих ентузіастів по відтворенню традицій народу та його історії тут лягла у зміст усіх експонатів цього невеличкого музею.
Коли збирали ці рушники, просто дивилася диву унікальності їх витворів, унікальності їх розуміння, розуміння того, що має бути твоїм символом, сакральним символом твоїм. І квіти, і птахи, і звірі, і слова, і букви. Вони приносили і говорили про те, що кожна нам близько. Ми хочемо бути живі, ми хочемо здоров'я, ми хочемо, щоб наша родина була разом. І це все, зрозуміло, вішалося і прикрашалося кожна хата.
Чимало добрих справ, авторитетних дій на рахунку громадської організації інвалідів та пенсіонерів. І кожен їхній захід – це прояв турботи про ближнього і про того, кому потрібна допомога.
Кожна інформація, кожна клітиночка інформації, яка надходить до влади через громадську раду, вона має якийсь відповідний результат. Ну, я вам скажу, що це хороша справа, тільки якщо в ній працюють ініціативно всі.
Формування громадянського суспільства залежить від багатьох факторів, але бути не байдужим, а відчувати потреби ближнього – це не лише позиція, а й зміст життя представників громадської організації інвалідів та пенсіонерів.